Лівадійський палац. Тут щороку у вересні сильні світу цього збираються на розмову про високе і буденне. Президентський дует глави Ізраїлю та України урочисто відкривають подію. Після офіційних промов до українського президента купа запитань. Європейці не приховують, не економічний розвиток турбує їх сьогодні, а екс-прем'єрка, яка за ґратами.
We have the feeling in
Тому що ми маємо відчуття в Євросоюзі, що Україна вже відхиляється від того шляху, який, як ми думали, ви будете слідувати. Звичайно, ми мріяли про ближчу інтеграцію з Євросоюзом. І у випадку з моїм другом Юлією Тимошенко ми маємо відчуття, що є надзвичайна політична мотивація не лише в її випадку, але в випадку інших друзів та членів уряду колишніх. Звичайно, якщо друг дивиться в очі друга і задає пряме питання, я хотів би вас попросити це прокоментувати.
Для нас також дуже болюче це питання, і ми розділяємо з вами цю біль. Більш того, я хочу сказати, що ми задоволені тим, що це вас також хвилює, як ви кажете, не менше, ніж нас. Ми цінуємо ті поради, які нам дають. Історія не сьогоднішнього дня. Це історія 2009 року, це історія підписання контракту суб'єктами господарювання, які не мали на це права. Тобто вони перевищили свої повноваження чи порушили міжнародні договори.
Та на офіційній частині розмови про судові справи не закінчились. Але найцікавіші дискусії цьогоріч відбувались не на основному майданчику Ялтинського форуму, а за зачиненими дверима. Віктор Янукович відклав свій обідній від'їзд від Лівадійського палацу через надто затяжні переговори з європейськими політиками. Понад 2 години єврокомісар з питань розширення розповідав українському президенту претензії Європи. Останній же доводив, політикою у справі Тимошенко і не пахне. Та зрештою Віктор Янукович Штефана Фюле не переконав.
Позиція Євросоюзу така: якщо Україна не дотримується європейських демократичних цінностей і експрем'єр сяде за грати за статтею Кримінального кодексу, який сягає часів Радянського Союзу, то такі відносини між yes та Україною, як зараз, навряд чи збережуться. Але це вирішувати політикам.
Саме над зміною радянського кримінального кодексу зараз ретельно працюють депутати в Україні, переконував Віктор Янукович, аби оновити законодавство ще до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Екс-президент Польщі впевнений, цей документ підпишуть незалежно від вироку у справі Тимошенко.
Наш план был такой, чтобы подписать это соглашение во время польской президенции, это обозначает до конца декабря. И разговоры Идут, и, по-моему, неплохо это происходит. Конечно, эти уголовные вещи против Тимошенко и Луценко усложняют политически этот процесс.
Навіть якщо угоду про асоціацію підпишуть, розмірковують європейці в кулуарах, то у разі подальшого ув'язнення екс-прем'єрки ратифікувати цей документ буде складно. З Ялти Ірина Герасимова, Олександр Дмитрієв, 5 канал.